Національна гвардія взяла під контроль Комсомольське Донецької області, але терористи нарощують сили за рахунок військової допомоги з Росії і контратакують. Українська лінія оборони поповнюється технікою, готується атакувати. Бійці Нацгвардії запевняють, що Маріуполю, Бердянську та Одесі боятися бойових дій не варто. Тим часом в ООН підрахували, що жертвами цієї війни вже стали понад 2,5 тисячі людей. Про оперативну ситуацію на Сході розповість Світлана Фечун.
Терористи впродовж останньої доби наростили сили у взаємодії з підрозділами російських військ. Район Іловайська, де бої точаться вже кілька тижнів, бійців Нацгвардії атакували 7 російських танків, повідомляє комбат Донбасу Семен Семенченко. Наступ відбито. Українські бійці взяли в полон 12 найманців. Украй необхідне підкріплення. У напрямку Амвросіївка-Іловайськ, за інформацією військового експерта Дмитра Тимчука, діють тактичні групи російських військ та танкові батальйони. Інша група діє в напрямку Новоазовська. У Раді нацбезпеки запевняють про укріплення Південного фронту.
Проте поки що у нас не зафіксовано якоїсь атаки з боку проросійських терористів. Те, що відбулося, поки що залишається на рівні перестрілок. На південному напрямі надійшло підкріплення українським військовим. Зокрема, вони отримали протитанкове озброєння.
За даними Ради нацбезпеки, терористів ДНР під Новоазовськом немає. Там воюють тільки російські війська, що постійно підкріплюються з боку Таганрога. Загострення ситуації під Новоазовськом неабияк налякало жителів інших південних регіонів України. Проте українські силовики запевняють, паніка недоцільна. Для захисту південних рубежів сил вистачає.
Ну, я вам хочу сказать, ситуация отлична.
Ситуацию надо воспринимать однозначно как напряженную, но не критическую на данный момент. Сейчас строится крепкая линия обороны. Я думаю, что если резервы вовремя будут перекинуты, то вопрос с походом на Мариуполь будет однозначно закрыт. Так что никакой угрозы похода на Бердянск, Запорожье, выход на Одессу и так далее я сейчас не вижу.
Агресори практично зруйнували селища Самсонова та Безіменне, які кілька днів поспіль обстрілюють з реактивної зброї. Крім того, бойовики там почали розправлятися з приїжджими.
У місті також розпочався подворовий обхід спільних патрулів російських військовослужбовців та бойовиків так званої ДНР. Вони перевіряють прописку і затримують іногородніх.
Знущання бойовиків над місцевим населенням фіксують спостерігачі ООН, які присутні в зоні конфлікту. За їхніми даними, в цій війні вже загинули понад 2,5 тисячі людей.
During first 4 months,
Протягом перших 4 місяців щодня найменше гинуло 11 людей.
or 3 months, we could identify that there were at least 11 people killed a day.
Протягом останнього періоду це вже 36, а протягом останніх 10 днів ці цифри стали вищими.
During last reporting period, it was 36.
Це повинно припинитися.
Світлана Фечун, Анастасія Боринець, Дмитро Орлов, Донбас, ТСН 1+1.